А я зараз показую, що таке великим шанувальникам, що таке мінеральна вата чи базальтова вата, як ви її там називаєте, в димоході. Дивіться. По-перше, зняли ось сюди старий димоход. Мало того, що оцинковка зовні, це взагалі, блядь, крах. Дивіться, як виймається внутрянка. Дивіться. Оце внутрішня труба вийнялась. Тепер саме інтересне, дивіться. Пашка, знімай. Дивіться сюди. Ближче, Пашка, покажи. Дивіться, а це немає вати вже. Тут вати просто, блядь, нема. Дивіться. Хоп. Тепер дивіться прикол. І дуже багато пространства. Зараз переверну на другу сторону. Якщо не висипеться, звісно. Дивіться, ось в цих містах нема вати. В цьому місці нема вати. І дивіться, яка вона взялася. Це низ димохода, і вона взялася коржом і згоріла нахер в труху. Ось це, пепел. За якісними димарями звертатися сюди. Ремонтуємо, демонтуємо, реставруємо, в шапці профіля номер телефона. Все буде чітко.